Всім привіт! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Диворучки» Центру дитячої юнацької творчості «Зоресвіт». І сьогодні я хочу зробити з вами дуже просте новорічне, новорічну прикрасу. Маленьку таку ялиночку з паперу. Е, такою е, іграшкою можна прикрасити кімнату або вікно. Для цього нам знадобиться аркуш зеленого папіру і шматочки кольорової гофрової, гофрованої бумаги для того, щоб прикрасити нашу ялинку. Давайте почнемо. Вирізаємо із нашого листа квадрат. Складаємо його по діагоналях та навпіл. Складаємо так, щоб наш папір загнувся в обидві боки. Складаємо таким чином. Ми отримали таку книжечку із чотирма сторінками. Тепер кожну сторінку нам треба поділити ще на дві навпіл. Таким чином. Складаємо в одну, в один бік, у другий бік. А тепер розгортаємо її ось так. Із однієї сторінки получилося, ми отримали дві. Таким чином робимо зі всіма сторінками.
Тепер зрізаємо зайві кути. Ось ці. Наша поробка вже дуже схожа на маленьку ялиночку. Тепер робимо надрізи. По три-чотири надрізи з кожного боку. І відгинаємо отримані куточки. Ось так, на кожній сторіночці. Завдяки цьому наша ялинка не розгорнеться сама, а буде тримати форму.
Розправляємо ялинку. Тепер можна її прикрасити. Я буду прикрашати гофробумагою. Нарізаємо гофробумагу на маленькі шматочки. І скатуємо з неї ось такі кульки. Я вже скатала декілька кульок. І зараз прикрашу їми ялиночку. Це можна робити або термоклеєм, або будь-яким другим клеєм. Наша ялинка готова. Я думаю, у вас получаться ялинки ще найкращі, ніж у мене. Творіть з задоволенням. Всім до побачення!